Дивіться сьогодні. "Ревізор на морі". Відпочиваємо далі.
Так вони ж можуть вмерти.
Ну так это ж романтика.
Я на нудистському пляжі, за моєю спиною голі люди. Прокидаєшся. Фу, як смердить. А ви смітник не бачили?
Чего?
Смітник.
По-русски говорите.
Я стільки компліментів наслухалась. Може, ми в ванну не підемо? Що мій Бодя тут робить в тому туалеті? А Бодя свічку Фреймут тримає, а що?
Полный вперед!
Та найголовніше, не пропустіть вперше на телеекрані ексклюзивне відео ревізії, яких ніколи не було в ефірі.
Що ви з молотком зустрічаєте? За що ви мене? Це колобок та й у писану торбу. Чого ви в кут стали добровільно? Хто, Хто вас загнав?
Мене загнали сюди.
Боже мій!
Оператори.
Ми одне ціле.
Вадим.
Ой! Вадим, Оля! Шеф! Шеф!
Что, что?
Шеф, треба вам показати і викинути.
Да.
Ми показали?
Да.
До побачення. Коктебель продовжує творити зі мною дива. Ви не повірите, я на нудистському пляжі, за моєю спиною голі люди, і я вагаюся, а чи не провести тут ревізію?